В ім'я Боже. Молитва до ангела-охоронця про захист життя. Початок. Молитва ангела з Фатіми. О мій Боже, вірю в Тебе, поклоняюся Тобі, надіюся на Тебе і люблю Тебе. Прошу в Тебе прощення для тих, які в Тебе не вірять, не поклоняються Тобі, не надіються на Тебе і не люблять Тебе. О, Пресвятая Тройце, Отче, Сину і Духу Святий, в найглибшій покорі поклоняюся Тобі і жертвую Тобі пренайдорожче тіло, кров, душу і божество Ісуса Христа, яке присутнє на всіх престолах світу, як винагородження за зневаги святократства і байдужість, якими його самого ображають. Через незліченні заслуги Його найсвятішого серця, через непорочне серце Марії, благаю Тебе про навернення бідних грішників. Амінь. Свят, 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 Господь Саваот, повне небо і земля слави Твоєї. Осанна на висотах, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, осанна на висотах. Клякаємо перед Твоїм маєстатом, дякуємо Тобі, Боже, що кожному з нас призначив свого ангела, щоби нас, згідно зі своєю волею, провадив до Твоєї хвали і виявляв нам свою любов. Обіцяємо Тобі перед Твоїм обличчям нашого святого ангела любити як брата і слухати його, коли промовляє до нас через голос сумління, щоб запровадити нас до неба. Господи, Ісусе Христе, наш Відкупителю, візьми мою руку, з'єднай з моїм ангелом, зроби над нею знак відкуплення, як Твоє благословення для мого спасіння. Боже, повний милосердя, в безкінечно мудрому Твоєму провидінні посилаєш Ти святих ангелів для нашого захисту. Дай нам за їхніми молитвами, щоб ми завжди були ними охоронені і сподобались би вічної радості спілкування з ними. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, який з Тобою живе і царює, в єдності Духа Святого, Боже наш, від віка і до віку. Амінь. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас, грішних.
Ангеле Христовий, охоронцю мій святий, покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я згрішила сьогодні. Від усякої спокуси супротивника визволи мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівила Бога мого, але молися за мене грішною і недостойною рабу Твою, щоб стати мені достойною ласки та милосердя Найсвятішої Тройці і Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Ангеле Божий, охоронцю мій святий, на збереження мені від Бога з небес даний, сердечно молю тебе, ти мене нині просвіти і від усякого зла збережи, на добру справу настав і на шлях спасіння направ. Амінь. Ангеле Божий, мій вірний охоронцю, будь завжди при мені. І не відступися від мене за нестриманість мою, не допусти, щоб злий дух заволодів мною через пристрасті мого смертного тіла, зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і наставляй мене на спасенную путь. О, святий ангеле Божий, охоронцю і захисниче моєї нерозкаяної душі і тіла, прости мені все, чим образила я тебе за всі дні життя мого, і коли чим прогрішила минулої ночі, захисти мене в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси д'явольської, щоб я ніякими гріхами не гнівила Бога мого, і молися за мене до Господа, щоб Він утвердив мене в страсі своєму і явив мене достойною рабою своєї безмірної благості. Амінь. Ангеле Христів, охоронцю мій святий, покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я згрішила сьогодні, і від усякої спокуси мого ворога-супротивника звільни мене, і щоб я ніяким гріхом не прогнівала Бога мого, але молися за мене грішною і недостойною рабу, щоб стати мені достойною благості і милості Всесвятої Тройці і Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. О, святий ангеле, охоронцю, покровителю мій благий, із сокрушеним серцем і болісною душою стою перед тобою і молитві. Почуй мене, грішною рабу твого, і з воланням і плачем гірким співаю бо я. Не пом'яни моїх беззаконь і неправд, що ними я окаянна прогнівляю тебе по всі дні і години, і мерзенною себе роблю перед Творцем нашим і Господом. Яви мені милосердя і не покидай мене до самої кончини моєї, пробуди мене від гріховного сну і допоможи твоїми молитвами всю решту часу життя мого без пороку перейти і сотворити плоди Гідні покаяння, найпаче ж від смертних падінь гріховних вбережи мене, хай не загину я у відчаї, і нехай не радіє ворог з погибелі моєї. Знаю воістину і устами сповідую, що немає іншого такого друга й заступника, захисника й поборника, як ти, святий ангеле. Ти бо предстоїш перед престолом Господа і молишся за мене негідною і найгіршою з усіх. Нехай не відніме преблагий душі моєї в день мого недбальства й у день творення гріха. Не переставай молити премилосердного Господа, хай відпустить гріхи мої, вчинені в житті ділом, словом і всіма почуттями. Своїм провидінням хай спасе мене. Нехай покарає мене тут, з невимовної своєї милості, але нехай не викриває і не випробовує мене правосуддям своїм, а сподобить принести покаяння, а з покаянням божественне причастя достойно прийняти. Про це найбільше молю й такого дару від усього серця бажаю. У страшний же час смерті невідступно будь зі мною, благий охоронцю мій, проганяй демонів, що мають залякати трепетну душу мою, захисти мене від їхнього ловлення, коли проходитиму повітряні митарства. Нехай, захищена тобою, безперешкодно досягну раю, мрії моєї, де лики святих і вишнії сили безустанно прославляють всечесне і преславне ім'я у Тройці славимого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Йому ж належить честь і слава, і поклоніння на віки віків. Амінь. Ангеле Божий, мій вірний охоронцю, будь при мені цієї ночі, охороняй мене від душевного і тілесного зла. А коли Боже милосердя дозволить мені завтра прокинутись, ти пригадай, щоб я гарячим серцем віддала славу Богові та ревно взялася виконати обов'язки свого стану. Стережи мене, Божий ангеле, все моє життя, щоб коли наспіє для мене година вічного спочинку, я удостоїлася слави, якою тебе наділив Бог і Господь наш у царстві своєму. Амінь. Небесні приятелі моїх діточок, святі ангели і ви, святі Божі угодники, що імена мої діти одержали у святому хрещенні, опікуйтеся, молю вас, моїми дітьми, і моліть за них всемогутнього Бога. Нехай ваша опіка і молитва, святі Божі слуги, будуть моїм дітям надійною охороною проти всякого зла і джерелом щедрих ласк на дорозі до неба.
Ангеле Божий, охоронцю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю тебе, просвічуй мене сьогодні, охороняй від усього злого, заохочуй до добрих діл і провадь на спасенну дорогу. Амінь. Всемогутній вічний Боже, в Тройці єдиний, перед тим, як ми, слуги Твої, почнемо закликати святих ангелів і просити в них допомоги, падаємо перед Тобою на коліна і адоруємо Тобі, Отче, Сину і Духу Святий. Нехай прославляють Тебе вічно всі ангели і люди, яких Ти створив. Нехай люблять, адорують і служать Тобі, святий, могутній і безсмертний Боже. І Ти, Маріє, цариця ангелів, прийми ласкаво наші благання, які заносимо до слуг Твоїх, і скеровуй їх до престолу найвищого, щоб ми зазнали ласки, допомоги і порятунку. Ти, благателько всемогутня, посередниця ласк. Амінь. І ви, великі святі ангели, вас дав нам Бог, щоб ви охороняли нас і допомагали нам. Благаємо вас в ім'я Бога Триєдиного, спішіть нам на допомогу. Благаємо вас в ім'я пренайдорожчої крові Господа нашого Ісуса Христа, спішіть нам на допомогу. Благаємо вас всемогутнім іменем Ісус, спішіть нам на допомогу. Благаємо вас через усі рани Господа нашого Ісуса Христа, спішіть нам на допомогу. Благаємо вас через муку Господа нашого Ісуса Христа, спішіть нам на допомогу. Благаємо вас у святому Слові Божому, спішіть нам на допомогу. Благаємо вас біля серця Господа нашого Ісуса Христа, спішіть нам на допомогу. Благаємо вас в ім'я любові Божої до нас, бідних, спішіть нам на допомогу. Благаємо вас в ім'я вірності Божої до нас, бідних, спішіть нам на допомогу. Благаємо вас в ім'я милосердя Божого до нас, бідних, спішіть нам на допомогу. Благаємо вас в ім'я Марії, Цариці неба і землі, спішіть нам на допомогу. Благаємо вас в ім'я Марії, вашої цариці і володарки, спішіть нам на допомогу. Благаємо вас в ім'я Марії, Матері Божої, нашої Матері, спішіть нам на допомогу. Бо ми отримали в завіті кров нашого Господа, благаємо вас, спішіть нам на допомогу, бо ми отримали в завіті серце нашого Господа, благаємо вас, спішіть нам на допомогу, бо ми отримали в завіті непорочне серце Марії, благаємо вас, прикрийте нас своїм щитом, благаємо вас, захищайте нас своїм мечем.
Благаємо вас, світіть нам своїм світлом, благаємо вас, рятуйте нас під плащем Марії, благаємо вас, сховайте нас у серці Марії, благаємо вас, вручіть нас у руки Марії, благаємо вас, вкажіть нам дорогу до воріт життя, відкрийте серце Господа нашого, благаємо вас, провадьте нас безпечно до Царства Отця Небесного. Усі хори духів благословенних, спішіть нам на допомогу, ангели життя, ангели сили Слова Божого, ангели любові, наші особливі, дані нам Богом, друзі, благаємо вас, поспішайте, допомагайте нам. Кров Господа нашого і Царя взиває до вас про поміч для нас, бідних. Серце Господа нашого і Царя взиває вас про поміч до нас, бідних. Непорочне серце Марії, вашої найчистішої цариці, взиває вас про поміч для нас, бідних. Святий ангеле, який при мені перебуваєш, іди замість мене до церкви, приклякни на моєму місці під час служби Божої, будь там, де я прагну бути, під час жертвоприношення ти замість мене візьми все те, що належить мені, і принеси в жертву на престолі, на освяченні святий дзвіночку, величай любов'ю серафимів мого Ісуса, вкритого в гостії, в частичці, який сходить з неба. Потім молися за тих, яких люблю щиро, і за тих, які причиняють мені біль, щоб кров Христа обмила з гріхів усі серця, а терплячі душі звільнила. А коли священник причастя прийме, життя прожили, досягай вічного спокою, де вашими святими молитвами сподобимось небесного царства Христа Бога, якому з Отцем і Пресвятим Духом належить всяка слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Ти, ангел Господній, ти, дух чистий, який більше знає, ніж всі вчені, більш могутній, ніж атомні сили. Ти супутник мій з дитинства, мій охоронець, мій провідник в пошуках вічного Бога Ісуса. Ти сам відкрив цю тайну. Від всього серця дякую за цей великий дар, якою ж дорогоцінною має бути душа моя, коли ангел Всевишнього пильно спостерігає за кожним її рухом. Ангеле мій, якого я ніколи не бачила, але чия присутність сприяє моєму щастю, дозволь мені подружитися з тобою. Дякую тобі за те, що ти зберігав вірність Богу і ніколи не піддавався Люциферу і його прибічникам. Дякую, що потурбувався ти про мене, бідну грішницю. Чи не уникаю я щоденно небезпеки зрадити Богові, бо тяжко помиляюсь через упущення моїх?
Тому вибираю я тебе моїм охоронцем і провідником, обіцяю тобі вірність і послух в ім'я Господа нашого. Прошу тебе наказати мене, якщо я засмучу Бога, і попередити мене, якщо я буду в небезпеці, і покликати мене, якщо мені загрожує опущення. Передаю тобі свідоцтво про хрещення, допоможи мені виконати мою обітницю перед Богом. Передаю тобі мої всі права, керуй моєю рукою. Керуй мною, щоб не стався нещасний випадок. Передаю тобі все моє життя. Дай бути мені доброю з близькими, які мені довіряють. Збережи моє серце чистим, щоб колись змогла я оглядати Бога в могутній величі Його разом з тобою і з усіма ангелами, і з усіма святими. Амінь.